Євангелія від Матея, розділ 17. По 6 днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвавсь Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут 3 намети. Один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що я його вподобав. Його слухайте». Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не страхайтеся». Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих». Учні його тоді спитали його: «Чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути?» Він відповів їм: «Ілля прийде й усе приведе до ладу. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не пізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати». І збагнули тоді учні, що він їм говорив про Йоанна Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужує. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити».
«Роде невірний та розбещений, – відповів Ісус, – доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди». Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, тож видужав юнак тієї ж миті. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали: «Чому ми не могли його вигнати?» Ісус сказав їм: «Через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом». Як вони зібралися в Галилеї, Ісус мовив до них: «Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють. Але третього дня він воскресне». І вони тяжко зажурились. Коли вони прийшли в Капернаум, підійшли збирачі дидрахми до Петра та й питають: «Чи заплатить ваш учитель дидрахму?» «Так», каже. І як увійшов до хати, випередив його Ісус, мовивши: «Як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок, із своїх синів чи з чужих?» А коли той відповів: «З чужих», Ісус сказав до нього: «Отож сини вільні. Однак, щоб вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться, рибу, і відкрий їй рота. Там знайдеш ти статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе». Послання до Филип'ян, розділ 4. Тож, брати мої любі, за якими я тужу, моя радосте і вінче мій, стійте так у Господі, любі мої. Еводію благаю, та й Синтиху теж благаю, щоб думали однаково у Господі. І тебе, щирий товаришу, теж благаю, допомагай їм, бо вони працювали для Євангелії зо мною і Климентом та іншими моїми співробітниками, імена яких у книзі життя.
Радуйтеся завжди у Господі. Знову кажу, радуйтеся. Хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько. Ні про що не журіться, але в усьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи що-небудь похвальне, про те думайте. Чого ви навчилися, що прийняли, що почули та бачили в мені, те чиніте, і Бог миру буде з вами. Я вельми зрадів у Господі, що ваші старання про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та нагоди вам бракувало. Я кажу це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовільнятись тим, що маю. Умію бути в упокоренні, умію бути і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Я можу все в тому, хто укріплює мене. Однак ви все ж таки зробили добре, що взяли участь у моїй скорботі. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку євангельської проповіді, коли я вийшов був з Македонії, крім одних вас ніяка церква не брала участі в даванні і прийманні. Бо і у Солунь ви раз і вдруге вислали були мені на потреби. Це не те, щоб я шукав дарів, я бо шукаю плоду, що множиться на вашу користь. Я одержав усе і маю надто. Мені доволі всього, відколи я дістав від Епафродита вашу милостиню, пахощі солодкі, жертву приємну, Богові вгодну. Зате мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі у Христі Ісусі. А Богові і нашому Отцеві слава навіки вічні. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас брати, які зо мною. Вітають вас усі святі, а особливо з цісарського дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з Духом вашим. Амінь.
Псалом 32. Блажен, кому простилось беззаконня, кому гріх покрито. Блажен той, кому Бог вини не залічить, і в кого на душі нема лукавства. Як я мовчав, ниділи мої кості серед мого безнастанного стогнання, бо вдень і вночі Твоя рука тяжіла надо мною. Висохла моя сила, немов під літню спеку. Та я висповідав Тобі гріх мій і не затаїв провини моєї. Я мовив: признаюсь Господові в моїх провинах, і Ти простив вину гріха мого. Тому помолиться до Тебе всяк побожний в час небезпеки, і під час повені вод вони до нього не досягнуть. Ти захист мій, Ти збережеш мене від скрути, огорнеш мене радістю мого спасіння. Ти кажеш: навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш ходити, дам тобі пораду, на тобі моє око. Не будьте, як той кінь, немов віслюк той нерозумний, що запал їхній треба віжками і вудилом гамувати, а то до тебе не підійдуть. Великих мук зазнають нечестиві. Хто ж уповає на Господа, того огортає ласка. Радійте в Господі і веселіться, праведні, і ликуйте всі праві серцем. Книга Приповідок, розділ 8. Хіба мудрість не кличе? Розум не здійма свій голос? Наверху горбів при дорозі стає вона і на розпуттях. Коло воріт, при вході в місто, при вході в двері вона голосно гукає.
Це вас я кличу, люди, до синів людських мій голос. О, простодушні, обачності навчайтесь, і ви, безглузді, ума набирайтесь. Слухайте, бо я про важливе говоритиму, і з уст моїх вийдуть слова правдиві. Уста мої виповідають правду, і зло моїм устам огидне. Всі слова уст моїх правдиві, нема нічого в них нещирого, кривого. Всі вони ясні тому, хто їх розуміє, і слушні тому, хто придбав знання. Прийміть мою науку, а не срібло, і радше знання, ніж золото добірне. Бо мудрість ліпша понад перли, ніщо дорогоцінне не зрівняється із нею. Я – мудрість, з обачністю я перебуваю, я посідаю знання розважливе. Страх Господній – то ненависть до зла. Пиху та гордість, лиху поведінку і уста нещирі я ненавиджу. У мене рада і помисл, я розум, у мене сила. Мною царі царюють, і князі встановлюють право. Мною старшини правлять, вельможі судять усю землю. Я люблю тих, які мене люблять. Хто шукає мене пильно, той знаходить. Багатство і слава в мене, постійні блага і справедливість. Плоди мої ліпші від золота, від щирого золота. Прибуток мій понад срібло добірне. Я ходжу путями правди, стежками права, щоб дати блага тим, які мене люблять, щоб наповнились їхні скарбниці. Господь створив мене почином путі своєї, першою з його чинів споконвічних. Я настановлена була від віку, від початку, раніше, ніж земля постала, коли не було ще безодень, я народилась, коли не було ще джерел багатоводних. Перед тим, як були засновані гори, раніше від пагорбів я народилась.
Тоді як він не створив був ще ні землі, ні степу, ні первнів пилу світового, як він укріпляв небо, я там була. Як він рисував круг поверх безодні, як він згущав угорі хмари, як установлював бездонні джерела, як призначав край морю, щоб води з його берегів не виступали, як закладав підвалини землі, я була при ньому, при роботі, я була його втіхою щоденно, усміхалась перед ним повсякчасно. Гралась на його земному крузі. Моя бо втіха – бути з людськими синами. Отож тепер, діти мої, слухайте мене. Щасливі тії, що дороги мої пильнують. Слухайте науки і будьте мудрі, не гордуйте нею. Щасливий чоловік, що мене слухає, що день у день біля дверей моїх чуває, біля моїх одвірків стоїть на сторожі. Бо хто мене знаходить, той життя знаходить і осягає від Господа ласку. Кому ж мене бракує, той свою душу кривдить. Всі мої ненависники смерть полюбляють. Книга пророка Захарії, розділ 7. Четвертого року царя Дарія надійшло слово Господнє до Захарії на четвертий день дев'ятого місяця Кіслева, коли Бетел-Сарецер і Регем-Мелех та його люди послали умилостивити обличчя Господнє і спитати священників, що при храмі Господа сил, і пророків. Чи маю плакати і постити п'ятого місяця так, як я чинив оце вже стільки років? І надійшло таке слово Господа сил до мене. Скажи всьому народові в краю і священникам: коли ви постили і плакали п'ятого і сьомого місяця, оцих 70 років, чи ж то ви справді для мене постили? Або коли ви їсте та п'єте, чи то ж не ви їсте і не ви п'єте? Чи ж ви не мали б були слухатися слів, що Господь проголосив був через перших пророків, коли Єрусалим був заселений і процвітав із своїми містами навкруги, і коли Негев і Шефела були заселені?
І надійшло таке слово Господнє до Захарії. Так говорить Господь сил: судіть судом правдивим і чиніть любов та милосердя кожен до свого брата. Вдову і сироту, приходня і бідного не утискайте, та зла у вашім серці не мисліть на брата свого. Але вони не хотіли вважати і, збунтувавшись, відвернулися від мене і затулили собі вуха, щоб не чути. Вони зробили своє серце твердим, як алмаз, щоб не слухатися закону і слів, що Господь сил послав був Духом Своїм через перших пророків. Зате ж і був великий гнів від Господа сил. І сталося. Коли він кликав, вони не слухали. Так і вони взиватимуть, і я не слухатиму, говорить Господь сил. Я їх порозкидаю бурею проміж усі народи, яких вони не знали, і край їхній по них запустіє так, що ніхто не буде проходити і не буде повертатись, бо вони з милого краю зробили пустиню.